Огляд будинку в трьох кілометрах від Києва, місто Вишневе, ціна дев'ять тисяч доларів. Будинок цегляний і утеплений, продається з меблями і побутовою технікою і з усіма зручностями в будинку. Загальна площа будинку сімдесят вісім квадратних метрів, в пішій доступності до озера і річки, в якій можна купатися. Біля будинку є затишна альтанка для великої компанії і також є баня. Площа ділянки чотири сотки, повністю огороджена. На території є свердловина п'ятдесят п'ять метрів, від якої вода заведена в будинок, і є ще центральний водопровід. Опалення в будинку централізоване. Біля будинку зручна транспортна розв'язка. До Києва кожні п'ятнадцять хвилин їздить маршрутка. Ціна будинку дев'ять тисяч доларів, так як господарі терміново переїжджають на Західну Україну. Ось це встановлені фільтри для води зразу поряд з сарайчиком біля входу у двір. Зараз обійдемо з іншої сторони, там ще є один вхід у сарай, покажу більш детально. Територія, як бачите, невеличка, але все компактно на ній розміщено і все є для проживання. Ось це другий вхід в сарай. Тут можна там зробити якийсь склад або там під щось ще придумати. Ну, я думаю, вже наступні господарі самі все вирішать. Територія невеличка, я казав, чотири сотки. На території є баня, є ось такий сарай, обшитий вагонкою дерев'яною. Територія, як бачите, повністю обгороджена. Поряд є сусіди. Ось це баня, побудована із цегли і обшита також дерев'яною вагонкою, як і сарай. Будинок повністю утеплений. Зараз пройдемо, покажу ще вам територію навколо будинку. Тут росте декілька дерев, також є виноград. Все зроблено охайно, добре. Затишна така територія. Ось це альтанка на велику компанію. Як бачите, тут зроблено мангал, підведена вода, є стіл, все обшито дерев'яною вагонкою.
Далі переходимо, це приміщення бані, але в підвальному поверсі тут є такий склад типу погреба на два приміщення. Тут встановлені такі полиці. Так, і друге зараз покажу приміщення. По розміру воно таке ж саме. Тут трошки більше полиць. Можна там для зберігання речей або, або консервації. Це вже як вирішите. Бач, як бачите, повністю побудовано із цегли. І зараз піднімемось уже в саму баню, покажу, як там всередині зроблено. Баня обшита дерев'яною вагонкою. Ось такий вид відкривається з крильця бані на будинок і на саму територію. Заходимо всередину. Тут трошки такий зроблений невеликий склад, але це все поприбирається. Тут зразу є кухня, вода також підведена в баню. Все обшито дерев'яною вагонкою. Ось так все зроблено. Тут є також туалет. Далі попадаємо в приміщення, тут уже невеликий коридор, і наліво сама парна, а направо зроблений ось такий душ. Зараз зайдемо в саму парну, також тут невеличкий склад, але все поприбирається, як бачите, все гарно, охайно зроблено, обшито дерев'яною вагонкою. Двері скляні в парну. Тут ще є вхід на другий поверх, ну туди вже не підемо. Зараз уже підемо в будинок і покажу, як там в самому будинку все зроблено. Доріжки викладені із такої плитки великої. Заходимо зразу, тут невеликий такий коридор і встановлена шафа для взуття і для верхнього одягу.
Далі заходимо, тут така велика кухня-студія. Також є драбина на другий поверх. Трошки згодом покажу, зараз покажу санвузол. Є пральна машинка, встановлена ось така ванна, також додатково встановлено бойлер і душова кабіна. Бойлер встановлено на сто літрів. Ось така от кухня-студія. Ось вигляд з іншої сторони. Так, це перша кімната. Кімната тут буде без меблів. Вікна всі металопластикові встановлені. Опалення в будинку централізоване. Далі заходимо, ще одна невелика кімната. Тут все поприбирається. І далі тут є, можна зробити під ще одну кімнату або, наприклад, під гардероб. Шпалери скрізь поклеєні. На підлозі лежить якісний ламінат. Так, і підіймаємось на другий мансардний поверх. Покажу, як тут все гарно зроблено. Ось такі дерев'яні двері на другий поверх. Тут все обшито дерев'яною вагонкою, покладено ламінат. Поверх цей мансардний дуже світлий, завдяки декільком вікнам. І також тут встановлена гарна люстра. Зараз покажу вигляд із вікна. Ось такий вигляд із вікна. Ось такий будинок. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо оголошення видалено, значить будинок продано. Дякую за перегляд.